І так, сонечки, сьогодні у нас буде степенева функція. Ви пам'ятаєте, що степенева функція – це функція y дорівнює x в степені альфа, де альфа є дійсне число, x – це основа або змінна. Дійсне число – це і натуральне число, ви пам'ятаєте, хто такі дійсні, да? І тут, коли воно дійсне число, виникають от такі от трудності или, скажімо, питання. Якщо а натуральне число, то d від y, тобто область визначення, буде всі дійсні числа. Ще раз, показник натуральний, область визначення – всі дійсні числа. Якщо а показник ціле від'ємне число, від'ємне, тобі ж буде знаменник, зараз я уточню чому, тоді область визначення виключає 0. На 0 ділити не можна, бо ціле від'ємне, ви пам'ятаєте, тут я вам красиву таку запись знайшла Ньютона. Чому? Якщо ціле, як алгебраїчне ААА, ААА помножити, пишуть А в квадраті, А в кубі, так і Ньютон пише, що одиниця на А, одиниця на А в квадраті, одиниця на А в кубі і так далі, А в мінус перше, А в мінус другому, А в мінус третьому. Тобто, якщо А ціле від'ємне число, ви бачите в знаменнику 0, ми його виключаємо. Це не ми з вами придумали, а такий запис числа. Так, сонечки, коли А додатнє не ціле число, то область визначення буде від нуля включне до нескінченності. Додатнє не ціле, тобто дробь. Тобто, ви розумієте, чому. Зараз ми ще раз про це пропрацюємо. І якщо А від'ємне не ціле число, то область визначення виключає 0, тому що воно від'ємне, тому що Ньютон написав в віді дробі, да? Дуже гарно показав від'ємне число. 0 виключаємо. І так, поїхали з вами далі. Тепер давайте пропрацюємо, тому що не завжди у нас є на це час, і пропрацюємо наші області. Давайте отак от Ньютона все-таки перенесемо і поїхали. І так, всі функції ми з вами повторимо, з нам знайомі. І так, y дорівнює x – це степенева функція, у якої а дорівнює одиниці. Y дорівнює x – це пряма. Суперкласна пряма, бісектриса першого, третього кута має свої властивості. Ви пам'ятаєте, що всі обернені функції симетричні відносно y дорівнює x. Вона така класнюча. Далі. Y дорівнює x квадрат, тобі ж а дорівнює 2, це парабола, гілочки якої повернуті догори, і вона проходить через точку 0, 0. Область визначення, як ми тільки що сказали, да, натуральне число парне. Да? Далі. Кубічна парабола y дорівнює х куб, розгорнута така парабола, вона і називається кубічна або розгорнута, y дорівнює х куб. Далі, коли у вас дробне, тобі ж, як сказав Ньютон, да, а в мінус першу, мінус другу, да, а у нас тут одиниця на х, то х буде від'ємне натуральне число. І ви побачили, що це у нас буде гіпербола. От такі функції ми знали з вами і раніше. А тепер давайте про них поговоримо. І так, ми з вами вивчили, повторили, що графік парної функції симетричен відносно осі ОY. А графік непарної функції ми теж з вами вміємо перевіряти, да, пам'ятаєте, як графік непарної функції симетричен відносно початку координат точки 0, 0. А тепер дивіться, з наших тих, які ми знали, натуральне число поки що, да? Y дорівнює х квадрат. Парабола, парна функція, вона симетрична відносно осі ОY. Непарні функції в даному випадку – це y дорівнює х куб, вона симетрична відносно початку координат, вона непарна, і y дорівнює одиниця на х також непарна. Це її класичний вид, ми його ніяк не, ну, відносно осей не відображаємо. І так, погнали. І графік парний ми пам'ятаємо. Давайте я так от його красивенько зроблю, щоб ми от тут от пам'ятали, бо вони нам сьогодні будуть потрібні.
Я отак от вам зробила, щоб ви запам'ятали. І так, давайте розглянемо випадок, коли показник, ми його зараз напишемо не А, а П, бо будемо случаї розглядати. Тобто показник нашої функції y дорівнює x степеню альфа, а ми напишемо його y дорівнює, давайте отут от напишемо y дорівнює x в степеню p, щоб розглядати всі випадки. І p в нашому випадку парне натуральне число. Тобі ж yx квадрат в четвертому, в шостому, в восьмому, в 222, всі ці числа, які діляться на 2. Тоді наш графік, ви розумієте, парної функції симетричен відносно осі OY, і буде таким чином. Чим більше у нас буде показник степеню, тим вона буде трохи поближче, ближче, бачите, до вісі ОY. Вона буде така сплюснута чи витягнута, як хочете. І так, поїхали далі. Коли показник нашої функції буде непарне число. Непарне число, тобто натуральне, поки що ви бачите, натуральні числа, але не парні. Y дорівнює х куб, y дорівнює х п'ятому степеню і так далі. І наші всі графіки будуть дуже похожі на нашу кубічну параболу, але чим вище степень, тим ближче до осі y. Чим у нас буде скорость движения нашої цієї функції, возростання, да, зростання більше. Тобто вони всі, замітьте, будь ласка, проходять через точки мінус 1, 1, 0, 0, 1, 1. В цьому випадку, коли вона не парна, мінус 1, мінус 1, 0, 0, 1, 1. Це красні, червоні, це будуть у нас, скажімо, такі контрольні точки. Поїхали далі. Тепер ми з вами подивимось знову натуральне, але непарне. Да? Непарне, тобі ж симетричне відносно осі, відносно початку координат. Якщо вони у нас будуть непарні, від'ємні, всі наші з вами графіки будуть дуже схожі на гіперболу. Але скорость буде возростати з показником. Давайте я вам тут, щоб залишилось, ви могли собі потім файлик розпечатати. Отак от зроблю, і ви подивитесь ще раз нашу функцію. І коли парні, розумієте, або від'ємні, ми нашу крилишка, яке було тут, бачите, воно знову буде додатнім. Тобто, щоб ви не підвели, який від'ємний, да, х, він буде додатній. І всі наші графіки будуть схожі от на таку красоту, яка буде лежати в першій і другій чверті. І так, поглянули, розглянули, потім собі розпечатаєте або напишете, щоб у вас все це було. Поїхали далі. Тепер ми з вами про ці випадки не розмовляли, тому я хотіла, щоб це було на канікулах. І так, показник додатнє ціле, дійсне, не ціле число. Тобто y дорівнює 1,3, дійсне, да? Y дорівнює 0,7, в цьому 2,12 і так далі. 1 третя. Дивіться, область визначення, як ми казали з вами, х більше дорівнює 0, тобто від 0 включно до плюс нескінченності. Якщо, дивіться, червона карандашик показує, коли у нас буде х, наприклад, 4 третіх, 1,3, 2,12, тобто більше одиниці. Якщо буде менше одиниці, вона буде отака синя. Симетричне відносно y дорівнює х. Пам'ятаєте, коли х, ну, показник степеня одиниця, да? Далі, давайте переглянемо, як вони себе відчувають. І так, тут я вам таке написала, я потім оберу. Степенева функція. Ми продовжуємо, тут, бачите, альфа, вона ж і П. А дорівнює m на n, тобто звичайним дробом. Неправильний дріб, чисельник більше від знаменника, наприклад, 3 других, 4 третіх, 5 четвертих. Ваші всі графіки будуть схожі на ту красненьку, вот эту, на цю червоненьку лінію. І також ви бачите, чим показник степеня, бачите, більше, тим ближче до вісі Y. От вона красненька, червоненька, Y дорівнює Х 3,1. Її також можна представити в вигляді, тобто 3,1 – це 31 десята. Тобто всі ті числа десяткові, які можна перевести в неправильний дріб, вони раціональні.
Ми поки що про ірраціональні з вами, в общем, нічого не говоримо, тільки раціональні. І так, якщо наш показник степеня раціональне число, але від нуля до одиниці, ви бачите, тут не може бути нуля, не включно. Ну, на нуль ділити не можна. Правильний дріб, чисельник правильного менше від знаменника, наприклад, 2 третіх, 3 четвертих і так далі. Тоді у нас з вами будуть всі графіки схожі. Зараз, сонечки мої, наведу тут порядок вам. Всі графіки будуть схожі на тот наш синього 1 третя. Бачите? Я тут 1 третьої нема. Бач? 1 третя не можна представити десятковим дробом. Це буде нескінчений, але періодичний. Якщо, дивіться, виключно 1 третя, да, от про неї поговоримо, вона така суперкласна. 1 третя – це нескінченність. Коли я вам буду розповідати 1 третю знову вспомним. Це буде 0,3333 до нескінченності. Скільки б ви не ділили, це 0,3 в періоді. І вона також буде раціональна. Ірраціональні, ще раз вам підкреслюю, ми поки не розглядаємо. Поки. Станемо трошки більше. І так, тут я вам її розмістила. І останній приклад, коли у нас буде показник ще і від'ємний. Тобто він буде дробовий, ще і від'ємний. Отак от на закусочку я вам його оставлю. Якщо ви розумієте, і тут такі ж самі два приклади. Коли у нас буде, ви бачите, два приклади. Це буде перший приклад, ви бачите, неправильний дріб, а це у нас буде правильний. От так. Якщо буде потреба, будете переглядати, дивитися, і вам тоді буде легше з цим впоратись.